Всім доброго ранку! Сьогодні я готую. Це в мене таке м'яско. Була на базарі, трошки купила. І буду запекати у рукаві. Трохи поджарила на сковороді. І тепер буду сунути у рукав. Що я беру? Морквину, цибулину, гірчиця горошком і перець чорний мелений, лавровий листочок і часничок. Зараз все запхаю і поставлю у духовку. М'яско вже вложила. Овочі отак порізала, спеції, сіль, все. І зараз засуну у рукав. Дивіться, що я хотіла показати. Такі штучки, хто вгадав? Це такі штучки, які закріплюють хліб і батон у кульочках. Я їх собираю, бережу і буду закріплювати свій рукав. Все гарно перетрусила. І тепер буду ставити в духовку десь на годинку. Дивіться. Клас. Печись наш кабасик. Бо ми вже їсти хочемо. Привітаюся з вами, дівчата. Чомусь захотілося мені зняти моє лице. Мені так жарко. І я співчуваю всім поварам і дуженько переживаю за свою доню. На кухні дуже жарко. Праця така собі ще, не дуже легка, просто капець. Сьогодні передають тридцять один градус тепла. Літо. Дівчата, варю ще малинове варення, так як ви поняли. Швиденько розкажу рецептик. Зараз ще пінку зберемо. На один кілограм малини, один кілограм цукру і один банан. У мене тут чотири. Це моя бабуля вчора нарвала, постаралась. Зберу пінку і будемо закривати наш медочок. Не встигаю, мабуть, закрити, то треба чимось накрити. Дуже спішу, розкажу зараз куди. Накрила таким ситом, щоб <laughs> вдруг кіт не вліз до мухи. І марлею. Тепер спішу. Вибачте, на поминки. Сьогодні дев'ять днів, як померла мама моєї подруги, і мене туди запросили. М'яско допекається. А також іще варю червоний борщ.
Це мої інгредієнти, але це не борщ. Зрозуміло, це в мене полуниця. У мене баба ще та пронира. Я вже дивлюсь, нема ягоди, а вона принесла. То хай діти їдять. Так, буряк, морква, цибуля, капустина, укропчик, петрушечка, картопелька і м'ясо уже вариться. З ребрами буде. Але сметана куплена. Так, зелень, цибулю, моркву, буряк, усе в сковорідку, петрушечка, укроп і капуста. Щас кинемо у каструлю до м'яса з картоплею. Трохи забігалась, дівчата. У мене на каналі є відео, як я варю борщ. Кому цікаво, оставлю ссылочку. Борщик виключаємо. По-моєму, встигаємо на дванадцяту. Заведу кота, він не зрадить, не обмане. Ой.